Добрий ранок, це ранок на Поділлі і з вами Double Move.
Тандем.
Double Move! Мощуйтесь позручніше і насолоджуйтесь. Такого не побачите ні на яких каналах сьогодні. Поїхали!
Come on.
Можно сделать погромче.
Вау. Оля-ля!
Поехали.
Вау!
Хо-хо-хо! Оля-ля!
Дякую.
Я просто тут в закладі сижу і такий трохи навіть...
Моторошно.
Таке буває. Я зловив.
Good job.
Поїхали.
Поехали.
Опа! А? Крутяк!
Льоша одразу ж до себе бутилки.
Щось вони до мене летять. Ще щось в мене будете кидати? Ні. О! Вау! Хорошо.
Ні, ну з кульками я таке бачила, а от з, з пляшками.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ого. Це вже щось.
Прям ранківські кольори використовують.
Ну, коктейль все-таки ранок на Поділлі.
Десять склянок зараз у Олександра. Я хочу вашу увагу звернути, я вже порахував. Ось вони, дивіться.
Поехали.
Вау! Ого! Яскраво було!
Вау! Супер!
Поехали.
Супер!
Всем живо.
Тандем Double Move сьогодні готував коктейль "Ранок на Поділлі" спеціально для вас.
Попробуйте.
Смачно, ням-ням.